Makes my body dance for ya. Ooh, makeba, makeba, makebela. Gotta get a ooh, makeba, makes my body dance for you. Ooh, makeba, makeba, makebela. Gotta get a ooh, makeba, makes my body dance for ya. Ooh, makeba, makeba, makebela.
Вітаю вас, любі! Сьогодні ми зібрались в одному з найкращих ресторанів Одеси. Та що там Одеси? Мені здається, що в одному з найкращих ресторанів України з видом на море. У нас тут такий неймовірний вид, що, мені здається, не передати вам його, це було просто незаконно. І ми сьогодні зібрались для того, щоб смачно поїсти, випити просеко, поспілкуватись і продегустувати головну страву. Це новинки весна-літо. Ні, не весна-літо, літо-осінь. Я вже після просеко, тому можу трішечки плутати. Яскраву колекцію, таку колекцію, яку дозволять собі на перший погляд не всі. Хочу зробити так, щоб після перегляду цього відео у вас було бажання замовити все і створити собі дівочий день, дівочий вечір, нафарбуватися і прожити це літо, ну, так яскраво, так красиво, щоб от ті всі люди, які кидають на нас ті страшні бомби, просто не дочекалися, не дочекалися від нас того, що ми будемо некрасивими, неусміхненими. І як сьогодні Алла Кочерженка з Києва в чаті, яка спочатку виклала фото, що вона в патчах, їй погано, що ніч була, що вона постарішала на кілька років, і що Київ весь у смозі, а потім вона викладає ось цю свою красиву, в красивій рубашці, в красивому макіяжі з дописом «Не дочекаються». І от ми сьогодні зробимо все, щоб ніхто нічого не дочекався від нас. Ми будемо красиві, усміхнені. Українське відділення має новинки. І це означає, що у наших жінок є надія мати величезну перемогу. А головна перемога – це перемога кожного дня, бути красивою і мати своє красиве літо, не чекаючи того, що колись там буде мирне небо. Воно буде, але кожне літо ми будемо проживати з новинками сезону. І сьогодні ми зібралися таким вузьким колом для того, щоб вас закохати у цю колекцію.
Ура! Ура!
Давайте.
Найцікавіша новинка цього сезону – це нові палетки тіней, які були натхненні світанками та чудовими заходами сонця. Мені вони дуже імпонують, але я розумію, що більшість жінок, які побачили ці новинки, подумали, що це не для них. Тому що ну, така специфіка наших слов'янок в тому, щоб залишатись після тридцяти трішечки непомітними. Зробити якийсь звичний нюд, використовувати матові текстури. Але мені здається, що нам в житті так потрібно свято, що ці палетки потрібно обов'язково кожній. І тому саме я хочу почути від найкращого експерта з шику, краси, естетики. Ми дійсно Яну вважаємо королевою естетики, тому що це людина, яка є педагогом, яка навчає нові покоління красі, естетиці та майстерності художньої творчості.
Дякую.
Тому маємо.
Ну, я взагалі себе вважаю яскравою жінкою, тож я не боюсь таких яскравих кольорів, і я вважаю, що ця палітра мені більш буде пасувати, тож я спробую прямо зараз доторкнутися і створити, дивіться, дуже ніжна текстура. Так, отут я думаю, що сюди я спробую нанести ось так. Вау! Вау, ви подивіться, який колір. І завершити ось цим, начебто, дивіться, дуже гарна яс-, яскрава така. М-м,
Це у тебе що, захід сонця на Гаваях?
дуже гарно. Я б, я б ще б зробила так. М-м, клас.
Дуже красиво.
Як ви вважаєте, чи гарно пасує мені?
Ну, у тебе відразу очі загорілись. Тут якийсь смарагдовий відтінок, хоча у тебе очі не, не яскраво зелені, але вони у тебе такі прозорі і відразу вони заграли.
Угу.
А мені, знаєш, відразу що захотілося зробити? Це такий також лайфхак для жінок, у яких голубо-зелені очі. Ось така бірюза, як у Яни. Дивись відкрито і нічого не бійся. Використовувати це як от такий особливий фініш для туші для вій,
М-м, клас. До речі, в мене, е, смарагдовий олівчик.
так,
Не смарагдовий, а аметистовий.
аметистовий. Тому що от дуже класно підкреслюю, коли вам, ну, не знаю, соромно, чи ви десь там боїтесь нанести щось яскраве у якості акценту, от як смілива Яна може зробити, і їй дуже красиво, то можна взяти, просто зробити стрілочку або просто зробити акцент на віях, і буде дуже красиво.
Клас. Мені дуже подобається. Рекомендую.
Випробувати яскравість цих кольорів. Я думаю, що це такий вау-ефект для себе зробити свято. Дякую. Клас.
Яна, ну мені здається, що після такої презентації всі дівчата закор...
<laughs>
закортять.
Ну, все, все собі.
І я би ще додала трішечки такого світлого сяйва сюди, так?
Ага. Клас, клас.
І сюди. І взагалі треба дофарбувати друге, друге око.
Зараз.
І я також візьму, і мені подобається, що взагалі
Мені дуже подобається текстура.
тут просто якась особлива технологія. Я ще сьогодні тільки отримала новинки, не встигнула її вивчити проти осипань. Тобто дуже великий ризик використовувати от такі крупні тіні, так, що тут такі крупні частинки, що вони будуть осипатися.
Вау.
Але тут така спеціальна технологія, що такого не буде.
Вау. Какой красивый.
Юля, за келихом ігристого у нас в гостях професійна візажистка, яка використовує в своєму кейсі дуже багато люксової косметики. О, який у тебе досвід взагалі роботи візажистом?
Вітаю, я візажист з досвідом роботи більше восьми років. Тому знаю всі секрети візажистів і поділюсь їми з вами.
Е, знаєш, коли я отримала... Е, давай вип'ємо. <laughs> А то ми, а то ми щось...
Давай, давай, давай.
Просто так презентація буде у стилі п'ять зірок, а не просто, е, як ми звикли, сиджу я сама собі та розповідаю. Коли я отримала оці кремові рум'яна, я одразу ж згадала тебе, коли ти розповідала про оту свою останню покупку в Сефорі, що не всі жінки зможуть розташувати кремовий продукт на щочку. А ну, розкажи свою думку, ти з ними познайомилася вже, і що ти вважаєш?
Е, По-перше, хочу сказати, що кремові рум'яна – це must have саме на літо. Тому що коли, як не літом, експериментувати, спробувати щось нове, це дуже-дуже цікаво. По-друге, кремові рум'яна дуже люблять підлітки і, і жінки тридцять п'ять плюс.
Чому? Тому що ця текстура, вона робить е, таку дуже вологу шкіру, такий е, фініш е, дуже делікатний і не підкреслює зморшки. Ну, а підлітки люблять, тому що це дуже трендово і е, дуже легко в використанні. Звичайно, мої фаворити у кольорах – це персик та рожевий, тому що ці кольори підходять усім. Але, звичайно, треба дивитися на відтінок шкіри, на уподобайки в кольорі помади і підібрати можна рум'яна під помаду. Але хочу сказати, що ці рум'яна дуже легкі в використанні. І вони мені навіть сподобались набагато більше, ніж люксові рум'яна з Сефори, чесно скажу. Тому що вони мають гелеву текстуру і їх дуже-дуже легко розносити. Тобто ви берете зовсім там трошечки краплиночку, ставите на...
А ну давай, Юля, вибачай, що перебиваю тебе, але я хочу, щоб ти сьогодні також зробила е, такий експеримент саме з passion fruit. Тому що мені здається, що ти обрала ці два відтінки, вони також є моїми фаворитами. Це у нас, е, дайте я вам прочитаю, це Pink Stars, е, він зараз на мені, і це в нас Coral Kiss. Е, це в робочий кейс, так, для всіх.
Ну, це така база, база, так.
Але я на тобі бачу маракую, солодку маракую, і вони досить яскраві такі.
Може, тому що в мене зараз яскраві губи, тобто ми можемо...
Але ти, як візажистка, маєш відповідати за свої слова. Будь ласка, експеримент. Я зняла захисну пломбу. <laughs> Вона їх ще не користувала, вона не знає пігментацію, вона нічого про них не знає.
Ні-ні, не користувала. Так, я беру зовсім трішки, да, спочатку, щоб подивитися, як це буде виглядати. Так, на виступаючу частинку скули, ось трошки так роблю, і потім тушу. Дивіться,
Найяскравіший відтінок, увага.
бачите? Але, звичайно, я бачу, що я можу ще додати, так, що це замало. Але дуже-дуже класно розноситься. Ну, це прям вау. Трошки додаю на яблучко і підіймаю уверх, щоб ліфтинг-ефект у нас був.
Це такий відтінок у стилі Барбі, мені здається, так?
Так, трошки на носик і тим, що залишилося, трішки на підборіддя. Ну що, мені здається, ця скула відразу наверх. Так?
Дуже класно от, е, дивитися саме в кадрі, е, як не просто розповідають, а як наносять. І я також вважаю, що це дуже красиво, і тобі обов'язково потрібно підіймати твою повіку.
Так, так, на повіку можна додати. І е, Зараз додам трошки на лобик.
Дивись, у тебе з манікюром яка love story, так?
Я вся якась рожева.
Тобі потрібно терміново цей passion fruit. Ще мені Юля прислала якусь статтю про те, що зараз найтрендовіший макіяж – це жінка в стилі гуави.
Так.
Guava Girls.
Так.
Так? Ти у нас зараз будеш Guava Girls.
Да-да-да. Так, дивіться, трошки ще взяла. І от сюди, і сюди. Трошки. Це вже у нас буде як таке скульптурування обличчя, да? Тобто цей колір я додаю усюди. І також на повіку. І взагалі буду така, о, взагалі клас, да?
Навіть офіціант стоїть в кадрі, тримає наші тарілки і такий.
Так.
<laughs> Все, ви в нашому блозі.
Дівчата, ну для мене головною стравою в цих новинках це є нові бальзами тінти. Тому що, по-перше, я є молодою мамою, яка повинна нафарбувати губи лівою рукою
Без дзеркала.
без дзеркала, тому що десь там на одній руці дитина, а інколи і на двох руках діти, так, і ти фарбуєш просто, не дивлячись нікуди і швиденько. А взагалі, от зараз молоді матусі мене зрозуміють, що ти коли зібрав усіх дітей і вийшов нарешті на вулицю, то у тебе є шанс десь там в машині нафарбуватися, не вдома. Боже, а у нас, ви уявляєте, який сюрприз?
Світлана, мені це так коштувало дорого дуже. Но я попала хоть на десять минут.
Боже, це з Молдови приїхав?
Я с Молдовы вчера вечером, но сегодня у меня был тот еще квест. Но через сухой лиман, бог знает, где село, я так добралась. Я не знала, девочки, сколько вас будет. И не уверена была, что я попаду наконец. Поэтому я знаю про традицию, но у меня было очень мало времени. Хотя бы маленький. Я Вика, Вика, Яночка, это наша Бабуся.
Яночка, да.
Юля, очень приятно.
Дуже приємно. Ліда.
Очень приятно, я Вика, Лидочка, и тебе будет свечничок.
Боже, як Дякую.
Спасибо, спасибо большое.
И Люда будет свечничок.
Дякуємо.
Віка, я в шоці.
Клас.
Я просто, коли ти написала, то зараз попросимо нам стілець.
Вау.
Коли ти написала, що ти приїдеш, я думала, що ти шуткуєш.
Да.
А я тільки хотіла сказати, це та дівчина, яка з Молдови. Я прям відчула. Клас.
Це просто.
Я, я туда-сюда постоянно перемещаюсь, и я приехала, я сегодня утром возила маму в больницу в областную, и я была там, вернулась назад в село, и, и в общем, я все успела. Хотя бы на десять минут.
Короче, дай Богу здоров'я твоїй мамі.
Ой, все добре, теж все добре, краще.
Тільки головна умова. З мене просеко і чизкейк. Хорошо?
Клас.
А ми про тінти продовжимо пізніше, добре? Це шок-контент. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що тепер у мене ці тінти, вони будуть асоціюватись не просто з е, засобами для макіяжу, а з емоціями зустрічі, е, знайомства наживо з неймовірною Вікторією, яка проробила такий шлях, щоб зробити нам сюрприз. І тому мені здається, що ця дегустація новинок, вона має сьогодні не просто за мету познайомити вас з новою колекцією, а дійсно розповісти про ті емоції, радості, щастя, які ми відчуваємо завдяки тому, що у нас є привід презентувати красу. І ці тінти – це також прекрасний вибір для маленьких дівчаток. Там, наприклад, у вас є донечка, там дев'ять, десять, одинадцять років. І це must have, тому що це дуже крутезний догляд. Вони мають у своєму складі олію ши, а олія ши, її наша шкіра розпознає як свій власний себум. Тобто дуже важливо не створювати на губах оклюзію. Так? Оклюзія – це плівка, яка закриває наші губи від того, що ми отримуємо вологу зовні. І от ми зараз сидимо на морі, так? І люди, які намастили губи якимись просто бальзамами для губ, вони перекрили собі доступ до цього зволоженого морського повітря. Дуже красивий кораловий відтінок. Я вважаю його таким must-have для дівчат, які люблять натуральність. І у них дуже приємний аромат. У цих тінтів він такий е, ягідний. Якась така дуже легка ягідка, це не, не дуже такий сильний, потужний аромат. Тому для дівчаток також. Тут є вітамін Е і ще олія мигдаля. А олія мигдаля, вона дуже багата жирними кислотами, вона також для губ, вона дуже корисна. У мене, наприклад, синочок, я не можу його е, користуватись е, ну, цими кольоровими такими тінтами, хоча вони, бачите, просто придають губам відтінок. І у нього є така проблема, що губки постійно пересихають. І от у підлітків, у дівчаток це просто must have. Е, я як людина, яка через декілька днів полетить до Америки, е, і зневоднення там буде моїм кращим другом, то я знаю, що я покладу у е, свій кейс, от бачите, вони не тінтують прямо там сильно шкіру. Я покладу ці дві помадки, і у мене буде відчуття того, що у мене є колір. Тому що найгірше для жінки тридцять п'ять плюс, ну, сорок п'ять плюс, це бліді губи. От якщо у вас бліді губи, то все таке відчуття, що у вас нема на, на обличчі життя. Головне, що має бути, це легкий рум'янець і о, губи. І цими тінтами, до речі, оцим ягідним відтінком я Його обрала для себе першим сьогодні. Ним можна зробити легкий рум'янець, ним в с- в літаку, наприклад, чи в потязі, Е, е, легкий макіяж губ, і це буде вже виглядати дуже красиво і природньо. Головна перевага – нема липкості, як від блисків, так? Нема відчуття того, що волосся там прилипає до цих губ, і тому це для мами молодої, це для жінки, у якої е, нема часу, це для перельотів, це для подорожі і для вашого яскравого літа. Мені здається, що е, ця презентація новинок просто увійде в історію, і я її буду рекомендувати передивитися всім людям, які скучили за,
Які не прийшли з нами зустрітися сьогодні.
<laughs> за живим спілкуванням, і це просто вау.